Оскільки і Siniat Resistex, і Nida Tvarda є різновидами посиленого ущільненого гіпсокартону, монтаж таких плит рекомендуємо робити спеціалізованими саморізами по металу FixDens чотири цілих дві десятих на двадцять п'ять міліметрів. Інноваційний саморіз FixDens для роботи зі спеціалізованими плитами високої щільності сердечника, такими як Ніда Чиха, Ніда Тварда, Resistex тощо. Унікальна структура окремих гвинтових секцій забезпечує безпроблемний і швидкий монтаж гіпсової обшивки до несучої конструкції. Саморіз добре працює як при кріпленні гіпсокартонних плит до тонкостінних сталевих профілів, так і до елементів дерев'яної конструкції. Безпечне антикорозійне покриття, електрогальванізація, робить гвинт придатним для використання в середовищах з корозійною категорією С три, що значно збільшує сферу його безпечного використання.